Доброго дня! Приготуємо вишневий пиріг. Можна одразу розігріти духовку. Нам знадобиться дев'яносто грамів масла, воно вже м'яке, сто двадцять грамів цукру. Додаємо яйця по одному. Додаємо ванільний цукор. Можна додати стручок ванілі або якусь олійку із ароматом ванілі. І у мене зараз ванільний цукор. сто сорок грамів борошна, додаю чайну ложку розпушувача, трохи змішаємо і просіємо до нашого тіста. Ось таке вийшло тісто. У мене форма на двадцять шість сантиметрів, трохи змащую її олійкою. У мене оливкова олія. Тісто перекладуємо в форму і добре розподіляємо його по всій поверхні. Беремо вишню. В мене тут шістсот грамів вишні. Це свіжа вишня, вже без кісточок, можна взяти заморожену вишню, але потрібно, щоб це була вага, ну, бажано без рідини, щоб вона була така досить сухенька. І перекладуємо її на тісто. Треба тепер її теж розподілити по всій поверхні. Бажано так трошки, трошки її притопити.
Я ставлю запікати десь на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, в залежності від вашої духовки, треба, ну, дивитися на пиріг, на тісто на сто вісімдесят градусів. Ось такий ось пиріг вийшов. Зовсім трошки прикрашу цукровою пудрою. Ось який пиріг вийшов. Ось він у розрізі. Дивіться. М-м. Смачно.